Вони приходили з моря, воїни, які не знали ні жалю, ні страху смерті. Їх називали героями і варварами, піратами і вовками півночі. Але самі вони звали себе вікінгами. День літнього сонцестояння, бо Івана Купала за старим стилем відзначили у столиці Bukovina. Щоправда, зробили це у незвичний спосіб. На один день чернівчани та гості міста поринули у раннє середньовіччя, у так звану епоху вікінгів. Запеклі поєдинки воїнів і видовищне дійство свята Мідсаммар бачила Наталка Гатеш.
Вперше у Чернівцях відбулося поставлене історичне свято Мідсоммар, яке ознайомило чернівчан та гостей міста з традиціями норманів дев'ятого-одинадцятого століть. Одне з найяскравіших дійств цього заходу – масові бої. Коли ми чуємо слово «вікінг», у нас перед очима постає образ величезного світловолосого скандинавського моряка. І подумайте ви, яке відношення вони мали до Київської Русі. А фахівці кажуть, що українці, якщо вірити повісті минулих літ, є нащадками цих безстрашних вихідців з півночі.
Були племена, вони воювали між собою і е, запросили Рюрика, був такий вікінг, на князю, тобто створити, очолити державу нову. Це тільки все, звичайно, починалося в свій час, але кажуть, що вікінги були на початку Київської Русі, були князями. Тобто той Олег саме, це був вікінг Святослав, він мав дружину варяг, варяжську, ходили вони в свої походи.
Саме клуб військово-історичної реконструкції «Берсерк» організував це масштабне свято. На фестиваль завітали учасники з багатьох міст України. Одесит Тихон більше шести років захоплюється скандинавською історією та культурою. Каже, одяг, екіпіровка, зброя – тут все справжнє. Бої теж проходять по-справжньому, навіть можна отримати травму.
Любой поединок, он всегда может э, привести в азарт, ты можешь э, быть э, героем, можешь просто-напросто упасть первым. Тут все зависит от тренировки. В, в принципе, э, любая наша вот такая вот игра, она бывает игрой, а бывает, когда э, очень много травм. В принципе, это азарт, который просто-напросто невозможно вывести из души.
На вулиці плюс двадцять два, під залізною кольчугою та латами ще гарячіше. Обладунки воїна важать понад двадцять кілограмів, тож після тривалого поєдинку воїни перепочивають.
Кто не знает своего прошлого, тот не знает своего будущего. Вот. Пытаемся, да, сделать акцент на том, что нужно все-таки учить историю, знать историю, вот, уважать предков и так далее и тому подобное.
Окрім масових боїв вікінгів, люди могли ознайомитися зі скандинавською історією та побутом. У музеї «Просто неба» учасники фестивалю задовго до змагань розбили наметове містечко, яке нагадує справжню військову стоянку того часу.
Ця історична реконструкція, вона передбачає не лише вивчення, скажімо так, бою, а і побуту тої епохи, тобто це вивчення костюму, вивчення якихось історичних, скажімо так, дат, які там були, якісь події були в той час, ось. Плюс, як жили ті люди, тобто, що носили, як це все робилося.
А дівчата змінили сучасне вбрання на полотняні сукні. Саме вони цього дня проводили різні майстер-класи з історичних танців, плетіння кольчуг, гончарства та фехтування на мечах. Окрім цього, тут працювала справжня стародавня пересувна кузня. Пан Віталій – коваль у четвертому поколінні, і він викував зброю для чернівецьких вікінгів.
От я зараз роздуваю міха, міха надувають повітря, набирають повітря.
Розігрівають метал до, до червона, з яким можна, з яким можна працювати так, як з, так як з, ну, я не знаю, з пластиліном.
Дату проведення дійства обрали не випадково, адже саме в цей день відзначають Мідсоммар – період сонцестояння, яке було великим святом для середньовічних скандинавів. Організатори заходу сподіваються, що він стане традиційним і збиратиме більше учасників та туристів. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.